І всім привіт, з вами Dim Stream. Зараз ми будемо грати у Fortnite, Королівська битва. Ну, як Королівська битва, просто Fortnite будемо грати. Е, зараз ем, два, дві нові емоції. Зараз ви побачите дві нові емоції. Мені подарувала Поліна. Дякую тобі, Поліна. Е, Давайте ж подивимось на ці емоції. Ось перший подарунок. І ем, ну, отак от. Щас давайте подивимося.
Right foot up, left foot slide, left foot up.
Left foot door, right foot side, left foot door, right foot coming, now left foot door, left foot sky. Оцей поміняємо на танець нінджа. Де він? Ось. Ех, дякую тобі, Поліна.
Right foot up, left foot slide, left foot up.